У переддень відкриття різдвяної ялинки на головній площі міста Рогатина комісія Рогатинської міської ради підбила підсумки щорічного новорічно-різдвяного конкурсу для дітей та молоді «Подаруй ялинці іграшку». Цього року у конкурсі, який так полюбився найменшим рогатинцям, взяло участь близько сотні дітей шкільного віку. У членів конкурсної комісії, яка визначала кращу новорічну прикрасу, очі розбігалися від розмаїття дитячої фантазії і видумки. На новорічних кулях, які Рогатинська міська рада заздалегідь роздала у міські навчальні заклади, діти малювали різдвяні історії. Найбільше було саме розмальованих новорічних прикрас. Інші кулі були оздоблені шишками, стрічками, витинанками, бісером, соломою, усіма можливими підручними матеріалами. Членам комісії довелось досить довго ламати собі голови, аби визначити переможців. Замість 9 призових місць врадили визначити аж 18 найкращих новорічних іграшок. Перше місце комісія віддала Пелешак Ірині, Юрчило Мілені та Демкар Оксані. Друге місце посіли різдвяні прикраси, виготовлені дитячими руками музички Ілони та Джичка Павла, Свириди Софії, Шидзінського Володимира, Нагірного Данила та Микитюк Софії. Володарями третього місця конкурсу стали школяр Степан, Онищенко Ірина, Щупак Вероніка, Верстин Андрій, Андрейців Христина, Лесів Діана, Бабій Ярина, Пришляк Денис, Гримнак Дарина та Литвишко Володимир. На початку 2019-го переможці та призери конкурсу отримують грошові винагороди. Втім, жодна дитяча робота не залишилась поза увагою комісії. Понад 40 новорічних іграшок міська рада вирішила презентувати одиноким людям похилого віку, які залучені до безкоштовного харчування, започаткувавши акцію «Подаруй радість ближньому». Деякі кулі, як і торік, поїдуть до Києва та інших міст України, а можливо і за кордон, як подарунки добрим друзям Рогатина. А всі 100 учасників міського конкурсу «Подаруй ялинці іграшку» вже у новому році будуть винагороджені екскурсією у якесь особливе місце Прикарпаття.